Кожен вкрадений долар у народу України в мирний час, це все ж таки, будемо говорити відверто, це не дорівнює тому ж самому долару, вкраденому в час війни, коли від нього залежить, реально залежить життя людей, і солдат в окопах, і дітей в цивільних містах, і так далі. Взагалі-то для України з кожним роком задача постійно ускладнюється. Як в цих умовах, з одного боку, стояти за справедливість, а з іншого боку, дитя не втратити? То у нас ситуація ще гірша. Тобто антикорупційні органи корумповані, але вони борються з іншими корупціонерами. Грішна людина, яка здобуває владу, скоріше за все, буде зловживати цією владою. Ну, так, так людська природа влаштована. Національна поліція України отримує шалені кошти, шалені кошти на програму по боротьбі з работоргівлею. Не зло зробити, не пограбувати когось, не обманути, а доброю справою захоче займатися, і його знову зловлять протягом двох років. Все, він сяде в тюрму, у в'язницю.
Вау.
Якщо ми згадаємо Китай, то в Китаї за корупцію розстрілюють. Але, що саме цікаве, саме цікаве полягає в тому, що <laughs> розстрілюють кожного року. У мене виникає дуже просте питання, звідки беруться щорічно нові корупціонери? Ідіть і викривайте, бо те, що вони роблять, соромно й говорити, але ви йдіть і викривайте. Друзі, всі ми українці, хто б де не був, в Європі, в Америці, в Ізраїлі, хто б де не був, і ті, хто в Україні, нам потрібно змобілізувати всі свої сили і підійти до нашої боротьби, яку ми ведемо з Божою допомогою, з великою мудрістю і любов'ю.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.